<clears throat> Коротше, дивіться, які штуки в себе знайшов, коротше. Якраз поставив на зарядку. Не знаю, скільки років воно стояло. Но показує, що зарядка йде. Не знаю, зараз зарядиться. І буду перевіряти. Блін, видно, не видно?
Тебя видно?
Там отражение. Ну, коротше, зарядка йде. І от такий от iPhone. Я не знаю, чи робочий, чи ні. Зарядку раз не можу поставити, бо, коротше, все як обично. Тут гніздо треба чистити. І прикиньте, яку штуку ще знайшов. Всі помнять цю. Диски ще тут ідуть. Єдине, що баха-муха, батарейки, коротше, нема. Нема батарейки, Сонька. Потім підключу. А ну, чекай, чекай. Є же мікро, а ну я підключу. Він же без батареї, даже все одно ж має щось, наверное, показати, чи ні. Секунду. Блін, це якщо буде робоча, це прикольна штука. Ні, ніфіга, майже без батареї не буде. Да. Треба батарейку. Наверно. Ай. Короче так, все.